Неважливо, чи бідний, чи багатий, але кожна людина, вона звертається до Бога. Коли виникла якась проблема, коли є якась хвороба, ми просимо Бога про зцілення, ми просимо Бога про вирішення проблеми, ми даємо Богові багато обіцянок. Але потім, коли в житті все налагоджується, ми просто забуваємо про Бога. І до певного моменту, знов, коли настане ця проблема. Але Бог не забуває. Ми люди, ми можемо забути, ми можемо десь відволіктися, на щось інше звернути увагу, але Бог, Він все пам'ятає. І оце життя, яке нам дане вже після певної ситуації, після того, як зберіг Бог нас від смерті, воно вже дане нам в кредит. Ми повинні це розуміти, що це вже не наше життя. І найкращий варіант прожити життя – це віддати своє життя Богу, тому що Бог вміє правильно ним покерувати, і Бог вміє так зробити, щоб наше життя пройшло не дарма, а з користю.